Уже стартував новий сезон, сезон клубний саме, не збірних. В тому числі стартував він із Кубком України в оновленому форматі, з оновленим складом. Наскільки ви от задоволені тим, як почався цей сезон, наскільки він, ну, скажімо так, виправдав ті зусилля, які були вкладені перед стартом?
На щастя, все нормально, чемпіонат почався. Вже багато цікавих і непередбачених результатів. І що стосовно Кубка України, ми багато років не проводили повномасштабний кубок, який, ну, традиційно проводять всі федерації, всі ліги з всіх видів спорту в Європі. Це кубок, коли задіяні команди всіх дивізіонів. І я думаю, що сьогодні все ж таки і український basketball, чемпіонат України, Суперліга, ми в пошуку, все ще не знайшли якусь таку от формулу, завдяки якої все б сказали, що все, знайшли. Оце ідеальна формула проведення чемпіонату. Ну, я думаю, що пройде цей чемпіонат, пройде цей кубок, ми будемо дивитися на результати і робити виводи. Я думаю, що так, мені здається, що сьогодні десь дуже добре, що команди вищої ліги відчули, що таке команди Суперліги. Десь були запекли ігри, десь були великий рахунок, ну, різниця була дуже велика між командами. Але це такий хороший тест і для команд вищої ліги, і для команд Суперліги. І, звичайно, що користь від того буде для всіх. Знаєте, глядачі, які ніколи не бачили команди Суперліги, побачили команди Суперліги в таких містах, як Севастополь, Шахтарськ і інші міста, Кіровоград. Для команд це дуже такий досвід. І я думаю, що це дуже добре для популяризації basketball і для того, щоб все ж таки basketball вже знайшов, що ми всі разом знайшли якісь вже такі стабільні формулу чемпіонату, яка працювала на basketball для глядачів, для телебачення і для гравців.
В цьому контексті якби є питання, чи узгоджено вже ось цей процес переходу команд вищої ліги до Суперліги у разі перемоги в чемпіонаті вищої ліги, відповідно пониження в класі Суперліги. Якби що ви думаєте з цього приводу особисто?
Ну, звичайно, що це все погоджено. Команда, яка стане чемпіоном вищої ліги, має повне право бути представлена в чемпіонаті Суперліги, в чемпіонаті України вищого дивізіону. Але ну, є питання з інфраструктурою, є питання з матеріальними можливостями Команд. І я думаю, що це все буде вирішуватися. А як це буде, хто займе перше місце, бачимо, які амбіції у команди будуть. Тому ну, так буває, що команди не тільки в basketball, не тільки в Україні виграють перші міста і не йдуть до найвищого дивізіону. Може, ми будемо розширятися, побачимо.
Були амбітні плани в Україні провести навіть пару змагань після успіху з У-16. Чи вже остаточно якби вирішено, на які змагання ми будемо подавати, і чи є розуміння з іншого боку?
Ну, ми вирішили, що остаточно ми подаємо на 18 і молодші, under 18, як кажуть в Європі.
Чоловіки.
Чоловіки. Але нас ну, просять, щоб ми ще провели і under 16. Але я думаю, що для нас одного змагання буде достатньо, тому що це серйозне навантаження і фінансові, і організаційні. Тому будемо використовувати можливість взяти. Ну, у нас непогана збірна буде. Я думаю, що не в Києві, а десь в регіоні. Я думаю, чи в Харкові, чи в Донецьку, коли получимо цю можливість провести. В листопаді буде прийнято рішення і будемо вже вести переговори з містами, хто буде проводити цей турнір.
Чи відомо вже щось про найближчі інспекції з боку FIBA Європа, якби з приводу вже підготовки до Євро 2015? Все частіше і частіше вони мають з'являтися, чи є контакт, якби, і чи задоволені там, і чи задоволені ми самі тим, як ідуть процеси внутрі країни?
Ну, звичайно, що контакти є кожен день. Звичайно, що ми під мікроскопом. Звичайно, що є країни, які б дуже хотіли перехватити цей турнір. Але зараз все під контролем. Але, звичайно, що я, як президент федерації, трошки так нервую, тому що, на мій погляд, будівництво арен трошки повільно йде. І ми будемо це питання ставити зараз і на кабінети міністрів, і будемо зустрічатися з президентом. І є зараз питання, що треба їх трошки ну так, пришвидшувати, тому що ну так, я вже трошки менше, ніж 2 роки залишилося, і хотілося б побачити такий реальний прогрес. А звичайно, що треба все це робити, все робити так, щоб ніяких причин з боку країн, які б хотіли б взяти чемпіонат Європи Євробаскет 15, не було, щоб таких питань навіть не виникало.
Відгув чемпіонат Європи, якби всім зрозуміло, що ця команда має прогресувати далі. Які, якби, можливо, плани вже узгоджені на ось цей наступний рік до чемпіонату світу з тренерами, можливо, були якісь бесіди з гравцями. Ну, вони точно були, так. При тій же зустрічі з президентом України, я думаю, що також вже попередньо про щось говорили.
Ну, я думаю, що все зрозуміло, всі чекають декілька речей. Всі чекають, що цей рік пройде, і наші гравці, і кандидати в національну збірну будуть прогресувати в своїх клубах. І к чемпіонату світу прийдуть такі підготовлені морально і вже з іншим досвідом. А з іншого боку, ми чекаємо жеребкування в лютому наступного року, на початку лютого наступного року в Барселоні. І з того моменту почнеться таке форсироване планування підготовки національної збірної чоловічої. Чому? Тому що ми повинні бачити, з якими командами ми будемо в одній групі. А зараз ми отримаємо дуже багато запрошень на турніри, на різноманітні збори. І ну, такого ще не було, щоб так цікавились нашою збірною. Це дуже приємно, але все почнеться після жеребкування.